Заввишки 4, завширшки 3 метри. Вага велетенського пасхального атрибуту ледь-ледь не дотягує до 60 кілограмів. Гігантське диво яйце до нашого міста привезли зі столиці. Завдання місцевих майстрів – його розфарбувати. Важливу та відповідальну функцію доручили двом подільським митцям – Віктору Раковському та Олександру Пажимському. Саме вони виграли конкурс на кращий ескіз для писанки.
Але яєчка в гнізді – це писанки.
Яйця збираються одягти у традиційні для нашого орнаменти – унікальний самчиківський розпис.
Писанка має дві сторони, буде розділяти пояс писанковий, така доріжка, безкінечник і там інші елементи. І з одної сторони це коник, Україна, яка простір з піднятою головою, і квіти від нього. В природі такого немає, щоб з коня виходила квітка, а в мистецтві це є.
За своє життя Віктор Раковський розфарбував не одне пасхальне яйце. Втім, з такими розмірами митець зіткнувся вперше.
Вона і склеєна із двох половинок. Потім це все шпаклювалося і ґрунтувалося. І так само на підставці дуже добре тим, що писаночка рухається, вона не стоїть на місці. Так що нею можна керувати в будь-якому положенні і є можливість розписати. Тут буде проводитися олівцем малюнок, повністю ескіз переноситься, і потім малюється і закривається лаком.
Гігантське склопластикове яйце розмістили в ангарі Хмельницького дитячо-юнацького центру. Пасхальний символ вберуть у шати найближчим часом. Щоб процес розфарбовування пройшов без сюрпризів, макет попередньо освятили. Варто зазначити, наше місто не єдиний обласний центр, який зголосився взяти участь у параді вишиванок. Кіровоград, Луцьк, Черкаси, Ужгород – в усіх цих містах гігантські писанки уже при повному параді. Хмельничани теж обіцяють не затягувати.
Думаю, що буде краще, ніж в інших областях є. Тому що є примітивно там зроблено. Ну, повторюють писанку. На такі великі віддалі, на простір, коли це об'єм повинен бути і повинна дивитися декоративно дуже красиво.
Мабуть, це друга після Майдансу, де місто Хмельницький буде приймати участь в такій широкомасштабній акції, яка відбудеться в місті Києві. Повинен сказати, що окрім якихось творчих здобутків, творчих задумів, як повинна виглядати дивописанка, ну, звичайно, потрібні якісь, звичайно, певні кошти. Закладені певні гроші на проведення цієї акції і в управлінні культури. Переконаний в тому, що цих коштів буде, звичайно, замало, і думаю, що і міська рада в цьому відношенні нам також прийме якесь рішення.
Чотириметрове диво яйце помандрує до столиці в серпні. Його на широкий загал планують представити на День незалежності країни. Найкращі екземпляри організатори дійства планують оселити у Національному музеї архітектури та побуту, що у селищі Пирогове на Київщині. А ось місто-переможець отримає 100 тисяч гривень винагороди.